Всім привіт! В моєму попередньому відео я говорила про деякі мінуси в Данії, і я зазначила, що я насправді не люблю знімати про мінуси, мені набагато більше подобається говорити про плюси. І сьогодні я хочу записати відео, в якому я розповім величезні, на мій погляд, плюси життя в Данії, які я бачу, живучи тут вже 15 років. Якби мене запитали про плюси життя в Данії тільки коли я сюди переїхала, то, скоріш за все, я би назвала матеріальні якісь речі, типу оплата праці вища, тут можна якби більше заробити, ніж на той час в Україні. Але зараз не про матеріальні речі ми будемо з вами говорити. По-моєму, от з усіх там 6 пунктів, які я сьогодні хочу розглянути, тільки один можна прив'язати до там грошей. А інше – це взагалі не матеріальні речі, те, що мені подобається. Чому? Я поясню, чому. Не тому, що там зарплата в Данії вона нижча, ніж в Україні, ні. Але як я бачу це от на сьогоднішній день, що якщо людина має певний сет от навичок якихось, то вона може заробляти і в Данії, і в Україні, і в Молдові. Коротше, це насправді не так важливо. Звичайно, якщо ви медсестра, то медсестра в Данії буде заробляти більше, ніж в Україні, але не можна сказати, знову ж таки, що живучи в Україні, от ви не можете добре заробляти. Плюс податки в Данії, вони набагато вищі, ніж в Україні. Про гроші я зараз не хочу говорити, тому що насправді кажу, я не бачу вже от на сьогоднішній день величезну перевагу якихось матеріальних цінностей Данії над іншою країною. Перший плюс, який я хочу виділити, це довіра. Як на мене, це величезний плюс, і це говорить багато про суспільство. В чому полягає ця довіра? Довіра в тому, що якщо ви сказали, що ви щось робили чи не робили, вам вірять. Якщо ви вказали в резюме, що ви працювали десь і ви робили якісь таски, то по замовчуванню вам вірять. Якщо ви на роботі сказали, що у вас вчора болів живіт і тому ви не могли прийти на роботу, то вам вірять. Звичайно, не треба зловживати довірою. І так, є посади і є компанії, де будуть перевіряти за вами, тому що просто в них це в процесі. Але от коли тільки людина вас бачить, да, данець данця бачить, чи вас бачить як іммігранта, це незалежно, вам довіряють. І так, іммігрантам тут довіряють, звичайно, не так, можливо, легко, як довіряють данці самі між собою, але от в цьому суспільство, або це суспільство, воно побудовано в першу чергу на довірі. Данія маленька країна, і довіра тут це дуже важливо. Чому довіра тут така важлива? Тому що це склалось історично. І за того, що Данія маленька країна, то тут якраз все раніше і будувалося на репутації, тому що всі всіх знали, да? І репутація вона була і досі залишається дуже важливою в Данії. Тому, коли тільки от людина одна зустрічає іншу в суспільстві, То тут прийнято довіряти, не треба показувати 10 папірців, да, принеси з собою 10 дипломів своїх покажи на співбесіді, чи там ще щось таке, знаєте, щоб там перевірити. Ні, тут якщо людина пише щось або говорить, значить це сприймається як так, що це має бути, і це сприймається як правда. І тому я не раджу вам тут обманювати, я не раджу вам ніде обманювати, але кажу, от особливо в Данії, тому що суспільство це не сприймає. Я не кажу, що ніхто з данців ніколи не обманював, але загалом це не прийнято. І прийнято говорити правду, писати правду і не намагатися, знаєте, когось десь намахати і думати, що який я тут розумний, я не працював в якійсь компанії, мені треба робота, я просто собі вигадаю 10 років досвіду, напишу це в резюме, бо я крутий пацан. Якщо вони дізнаються, що ви так зробили, да, можливо, то це для вас буде працювати рік-два, але якщо щось це випливе, то ви на своїй репутації поставили хрест, і це буде тут вже назавжди. Тому я ніколи і нікому не раджу таке робити. А те, що ця довіра в суспільстві, вона є, це мені дуже подобається. Звичайно, <laughs> цей величезний плюс, він якби <laughs> має і негативні наслідки. Я от скажу приклад свого життя, де довіра, насправді, ну, трохи так мене напрягла. Коли я лежала в лікарні при народженні дитини, так сталося, що мені треба було приблизно тиждень провести в лікарні тут. І я помітила таку річ, що насправді любій людині з вулиці було дуже легко потрапити в лікарню і не просто там в приймальню, а там, де палати, там, де ночують люди, і палати не зачиняються. Так, там формально сиділа, не знаю, медсестра, мабуть, вночі, ну, одна якась людина, і там, типу, двері були закриті, але там медсестра не сиділа там завжди, це раз. А друге, це те, що там була така вірьовочка, і ти коли підходила, ті двері були закриті, ті, які вдень відкриті, вони тільки в 10-й, типу, зачинялись. Якщо ти за ту вірьовочку потягнеш, то вони, в принципі, відкривалися. Ну, а коли там медсестра сиділа, то вам навіть не треба було за ту вірьовочку тягнути, вона там, ну, нажимала щось, якби, і двері відкривалися. То це просто означало, що люба людина з вулиці, якщо якийсь, не знаю, хворий, да, ну, хвора на голову людина, там, з пістолетом, наприклад, а недалеко від того якраз там була стрілянина, коли я лежала чогось, тому що там, кажу, не так далеко насправді знаходиться район, де дуже багато іммігрантів з незахідних країн, і там в них були якісь свої розборки одного разу, <laughs> що навіть було чути в лікарні. І виходить, що ти лежиш вночі, типу, ти спиш, ти пацієнт, да? В тебе палата не закрита, Ну, ти не можеш на ключ її закрити, тому що щоб могли заходити там лікарі, медсестри, і це навіть не на картці, ну, тут реально двері відкриті. Всі як отак от собі сплять. З вулиці <laughs> може зайти будь-хто, навіть якщо, кажу, там медсестра якась сидить, якщо людина, ну, нормально виглядає, на тебе ні документів не просять, нічого, ти просто посміхаєшся, тобі відкривають і все. Тобто людина там могла під куртку, я не знаю, автомат нести, грубо кажучи, зайти і що хочеш робити далі, там, кажу, там діти, це ж як відділення, де ті лежать, хто народжує, а потім мами з дітьми. Ну, типу, трошечки, кажу, це для мене було дивно. Потім мене перевели, коли я вже народила, мене перевели в інше, якби, крило. Там вже, мені здається, було краще, тому що це було на другому чи на третьому поверсі, і якось так, що це не прямо біля виходу. А от спочатку я лежала там, де, не знаю, 100 метрів до вулиці, просто, ну, ти заходиш з вулиці і все. Коротше, це, кажу, в плані довіри мені виглядало, що, ну, от в таких моментах то хочеться все-таки, щоб данці не так довіряли людям, а було щось, коли в людини перевіряють, наприклад, документ, да, куди це ти йдеш в 10-й годині вечора, чи навіть в 9-й годині вечора, чого ти заходиш. А тут, кажу, ніхто у вас нічого не дивиться, собі просто зайшов, посміхнувся і йдеш. Все, отак. Так що це для мене трошки дивно. Але загалом довіра – це величезний плюс життя в Данії. Другий величезний плюс – це те, що данці не пашуть як коні. Тут давайте розрізняти, є, звичайно, люди і професія, про це я вам це говорила, я це усвідомлюю, які дуже важко працюють, да, фізичні роботи. Але я говорю за загальну культуру в країні. Тобто немає тут культури, навіть як в Америці це hustle culture, коли ти з 6 ранку до 11 вечора, без вихідних, без vacation ів, ти просто пашеш на трьох роботах, щоб там зробити якусь, не знаю, американську мрію, щось досягнути, купити щось. Ні. В Данії є культура, що кожна людина повинна працювати. Коли ти працюєш, ти робиш внески цим самим в суспільство, ти розвиваєшся, ти є частиною суспільства, ти заробляєш, ти платиш податки. Але без фанатизму. Типу, ти маєш роботу, full-time одну роботу, це вже отак. Для суспільства ніхто не вимагає від тебе другої роботи, ніхто не вимагає, щоб ти працював більше годин, ніж потрібно, ніж то передбачено твоїм контрактом. Звичайно, є різні професії, і в контрактах це оговорюється, що окей, ти працюєш там 37 годин на тиждень, хто більше, хто менше, в середньому 37, да, це ставка. І якщо ти повинен працювати більше, значить тобі мають там оплачувати більше, або, як в моєму випадку, В мене там написано дуже розмито, щось типу, це мінімум 37 годин, якщо моя робота буде передбачати більше, значить мені треба працювати більше. І в мене написано, що якби, ну, я не буду мати за це ніякої компенсації. Але знову ж таки, це типу, ну, на що ти погоджуєшся, да, і залежно від посади. В мене там свої розклади на роботі, в мене робота залежить від фази, наприклад, проєктів, якими я працюю. Може бути таке, що коли там фаза перемовин або коли проект в тій фазі, коли він вже закривається, треба підписати контракт, то там, звичайно, ти можеш працювати дуже багато годин, а потім може бути, наприклад, 2 тижні тишини, коли ти підписав один контракт і, наприклад, там маєш отримати інший проект, да, почнеться інший проект. Або, наприклад, коли ти в стадії, коли ти чекаєш відповіді, ти там, ну, щось зробив з контрактом і відправив там клієнту, допустимо, да, і ти чекаєш відповіді клієнта. То, виходить, в тебе теж може бути вікно там тиждень чи два, залежно від того, скільки є. Поки ти чекаєш відповіді, значить, в ті тижні там я не так напрягаюсь на роботі, як інші. Тобто, ну, мені, наприклад, з моєю роботою такий баланс подобається. В когось це прописано прямо так, що окей, в тебе там кожен день, не знаю, 7 чи 8 годин ти повинен працювати, і все. І якщо у вас контракт такий, який говорить, що вам треба працювати, не знаю, з 8 до 4, а вам начальник говорить, що ти маєш сидіти не до 4, до 6, ти розвертаєшся, машеш йому ручкою, закриваєш там комп'ютер, чи що ви там робите, не знаю, якщо на заводі, просто від конвейера того відходите і кажете, ну, побачимося завтра. І він не може вам зробити нічого, а якщо він захоче вас звільнити, і якщо ви член профсоюзу, тоді ви звертаєтесь в цю спілку, куди ви платите внески, і кажете, окей, мене звільнили за те, що я не хотів переробляти більше безкоштовно, ніж в мене написано в контракті. І тоді спілка зв'язується з тою компанією, якби і вам там виплачується компенсація, якщо вас незаконно звільнили, ну і, мабуть, якийсь там штраф, плюс компанія реєструється з такими самими компаніями, і потім <laughs> ніхто не захоче з нормальних людей там працювати. Тому в плані, от скільки годин працюють данці, як на мене, це ідеально. І що мені ще подобається, це те, що я вам трошечки раніше сказала, 5 хвилин, що ніхто не очікує, що у вас було дві роботи. Навіть якщо ви для себе от вирішуєте, окей, мені в житті не так багато що потрібно. Мені потрібно, щоб мені вистачало, наприклад, заплатити оренду квартири, щоб мені було на поїсти, і там, не знаю, кредит за машину оплатити, і хочу ще там $200 відкласти. Все, більше мені нічого в житті не треба, я люблю жити економно, мені не хочеться сумок Louis Vuitton, і, не знаю, Мальдів не хочеться бачити, мені отак достатньо. А для цього мені достатньо працювати там не 37 годин, допустимо, а 32 години в місяць, в тиждень, вибачте. І от якщо ви собі знайшли роботу на 32 години в тиждень і живете собі скромно, ніхто не буде дивитися на вас як на щось, знаєте, якщо ви там лінива людина, чи взагалі вам в житті нічого не треба. Тому що нікого це не обходить. Люди розуміють, що є в житті важливіші речі за гроші. І якщо ви для себе обрали отакий стиль життя, коли ви хочете мати просто більше вільного часу, щоб книжки читати, щоб з дитиною бути, ну, що хочете робіть, да, і ці речі, вони не матеріальні, суспільство до цього ставиться прекрасно. Мені навіть здається, що більшість батьків, хто водить дітей в наш садочок або в групу, там, де мій син, мені здається, що більшість з них, особливо мам, вони якраз працюють менше годин, ніж full-time, тому що я просто не можу інакше пояснити, як, якщо люди працюють full-time, як вони можуть водити дітей в садочок не на повний день, а на півдня. Розумієте? Тобто, ну, маєш з цими дітьми хтось сидіти. І я знаю данські тарифи і розцінки на нянь, нянь там точно нема. Тобто це або батьки сидять самі, а для того, щоб сидіти самими півдня, то треба, значить, працювати тільки півдня. Ось. Ну, тобто є тут категорія людей або частина суспільства, яка сама для себе обирає, що окей, для нашої сім'ї там, чи от для мене особисто, окей, працювати менше, ніж повна ставка. І суспільство не буде давити на тебе, ти не будеш це відчувати, що о, типа, це круто, коли ти там і на вихідних робиш, і ввечері робиш, і це класно, коли ти сидиш довше, ніж начальник. От ця от культура сидіння в офісі просто поки не піде начальник, та як є в Німеччині, що б ви мені не казали, в Німеччині це до сих пір є. Навіть в попередній компанії, в якій я працювала, в німецькому офісі у нас була оця тупа культура, коли я знаю, що люди мало що роблять, наприклад, в день, але люди просто сиділи там до шостої, тому що той начальник, він йшов додому в шостій, а вони могли спокійно піти в 3, тому що з 3 до 6 вони просто тинялися по офісу і непонятно, що робили, але додому не йшли, бо це було негарно. І це для мене це настільки, це waste of time такий, щоб сидіти в офісі, нічого при цьому не робити, але не йти додому, бо начальник ще сидить в офісі. І от такого в Данії я не бачила. Ну, може, десь там, кажу, колись, але середньостатистично такого точно нема. І кажу, навіть якби мій начальник вибрав собі, що він сидить в офісі до шостої, то хай сидить собі, ну, хоч до ночі. <laughs> Я собі відпрацювала, якщо немає нічого там, що потрібно, та, щоб я залишилася, я спокійно в 4:00 складаю речі і йду додому. Все. І оце мені дуже подобається. Третій плюс для мене – це відсутність ієрархії. Формально, звичайно, вона є, як всюди. Я говорю зараз про роботу. Да? Наприклад, от якщо ви працюєте в якійсь компанії, звичайно, там є певна ієрархія, і є на певному рівні, де людина може вирішувати там питання, ну, такі, да, там вищий рівень, значить, отакі там питання може вирішувати, так і так.
Але загалом от немає такої ієрархії, що ти не можеш висловити свою думку, тому що ти там, наприклад, інтерн. Я теж говорю вам приклад, от з компанії, де я працювала раніше, в колеги мої в офісі в Іспанії, вони не могли висловити, не було прийнято в них висловити свою точку зору по якомусь питанню без того, щоб узгодити це спочатку своїм начальством. Тобто, що би вони не говорили, ну, як щось там, да, там до проекту, чи там, де від тої думки щось залежало, вони от просто від себе нічого не говорили, не узгодивши з начальством. І це не було, що вони там якось боялися. Ні, це йшло від їхнього начальства. І це не був тільки там один якийсь маленький відділ, це в них прийнято, що якщо ти маєш якогось керівника, то ти повинен якби бути в підпорядкуванні. Да? Якщо там, наприклад, є мітинг, де 2 чи 3 рівня керівників, то ти, якщо ти з самої нижчої ланки, ти не будеш там щось рапортувати до найвищої ланки. Типу, ти будеш рапортувати своєму начальнику, твій начальник його начальнику, його начальнику цьому чуваку. І от на тому мітингу, значить, тільки ланка нижче на одну може рапортувати так. А якийсь там інтерн, він не може напряму, наприклад, сконтактувати з вищим чи на тому мітингу показувати якісь слайди. В Данії може. І це для мене теж не якась просто діч, незрозуміла формальність, яка ніде не потрібна. Тому що в Данії, тут теж якісь свої <laughs> мінуси в цьому, але загалом ви можете уявити, я не знаю, якийсь величезний мітинг людей на 50, і там, допустимо, кажуть, є інтерни, да, є там якась початкова ланка менеджменту, середня, вища. І якщо менеджер вищої ланки буде щось показувати, да, або розповідати, будьте певні, датський інтерн спокійно може посеред цього мітингу задати якесь питання, яке буде дуже, там, не знаю, ну, початкове, да, то, що він міг би, звісно, запитати свого начальника безпосереднього або якусь колегу тихенько перед мітингом чи після, але він себе почуває вільно настільки, що він може задавати ці питання незалежно від того, якого рівня менеджмент зараз веде цей мітинг, що він там показує. Тобто такої ієрархії, щоб людина боялася. Так, ззаді відкриваються двері, бо заходить мій син. Я це відео записую сьогодні, коли я не сама вдома, і моєму синові дуже цікаво, що я тут роблю. Так, чекайте. З сином я розібралась, якщо ви будете чути зараз якісь звуки на бекграунді, то просто він там хоче теж показати, що він є частина цього відео. Просто я не хочу його, кажу, відео показувати. Значить, окей, про ієрархію ми з вами поговорили.
Ієрархії як такової, що людина, знаєте, там переживає висловити свою думку, чи там завжди щось має узгоджувати з начальством, тут такого немає, і насправді, я кажу, мені це дуже подобається. Коли я сьогодні готувалась до відео і описувала ці плюси, я от бачу зараз, що вони так чи інакше всі пов'язані з роботою. Бачите, в мене такий досвід життя в Данії, я формую плюси згідно з свого суб'єктивного досвіду. І наступний плюс, який я для себе визначила, це одяг. Одяг в Данії і також от формальний одяг на роботі. Чого я визначила це як плюс і що я хочу сказати? Я замітила, що, наприклад, от в Америці в офісі, да, також в тій компанії, де я працювала раніше, у них не можна було приходити в джинсах. Тільки, по-моєму, там щось по п'ятницям їм ніби дозволялося носити джинси, а загалом от вони ходили в таких брюках чоловіки, знаєте, як в фільмах показують німецьких, американських, не знаю, 20 років назад. Отак от якось так от вони мені виглядали. Ті всі працівники, що ну, трошки якось старомодно в Данії з цим, ну, набагато якось простіше. Так, я вам вже говорила, якщо ти йдеш там до клієнта, чи, ну, це ж якийсь дуже формальний заклад, понятно, що ти в джинсах не підеш. Але загалом більш розслаблено люди одягаються. <laughs> Я би навіть сказала, що деякі одягаються дуже розслаблено. Ну, про це ми поговоримо пізніше. Просто я нещодавно бачила одну жінку, вона не була, мені здається, з нашої компанії, там просто десь вона з іншого офісу виходила біля парковки. Але, скажімо так, так як вона була одягнена, ну, я не можу це назвати стиль smart casual. Це дуже дивно для мене виглядало, як для офісу. І от, мабуть, не знаю, в Америці там ще коли вона би в офіс заходила, там вже би HR дзвонили і казали, типу, що переодінься, так не можна, там це занадто коротка спідниця чи щось цей. А тут вона собі, не знаю, день відпрацювала і хоч би що. То для мене, ну, таке навіть трошки занадто дивно, але от то, що люди вільні, те, що тобі не даються отакі от рамки, що ти там можеш чи не можеш робити, що ставляться, знову ж таки, з довірою, навіть до питання одягу, що ти доросла людина, ти знаєш, куди тебе взяли на роботу. Тому ти повинен сам вирішувати, як ти будеш одягатися, і ти повинен вирішувати, чи буде це нормально виглядати, чи не буде. І мені це подобається. Мені подобається, що мені не дали там листочок, як, знаю, в Японії, мабуть, видають, де біла блузка, чорний низ. Щось таке. Зрозуміло, що там, знову ж таки, для медсестер має бути форма, да, для медбратів, типу, там має бути, ну, як уніформа, чи для поліцейських уніформа, чи там для певних ще професій. Але я кажу, там, де уніформи не потрібно, то немає якогось такого напрягу, що хтось за вас вирішує, що отак от ви маєте тільки там виглядати. Тобто вам дається вибір, а я люблю, коли в мене є вибір. І ще мені подобається, якщо ми зараз тут говоримо про одяг, але не про роботу, Що тут немає культури, що треба виглядати супер якось круто, наворочено, ходити в брендових речах. От знову ми трошечки зачіпаємо зараз Америку. Там все-таки це є в культурі. Да? Що ти приходиш в ресторан і там хтось намагається якесь таке плаття одіти, таку сумочку мати. Це і про Україну я взагалі мовчу. Тут нема. Ну, тобто ти прийшов в ресторан в спортивних штанах розтягнутих, окей, їж. Ти прийшов там, я не знаю, в якомусь бальному платі прийшов собі їж. І то, якщо ви прийдете в бальному платі, на вас будуть гірше дивитися навіть, ніж якщо ви в розтягнутих штанах прийшли. Звичайно, ті, хто звик одягатися, я не знаю, Шанель, Діор і каблуки 15 сантиметрів, то да, вам тут буде складно, важкувато, тому що ну, на це не дуже гарно дивляться. Кажу, якби ви в розтягнутому спортивному костюмі йшли, краще б на вас дивилися, ніж якщо ви звикли одягатися в іншому стилі. Але загалом, ну, немає якогось очікування від того, як ви маєте виглядати. І мені це подобається. Мені подобається те, що неважливо, там, які в мене уподобання, що на себе одягати в плані верхнього одягу. І оце мені подобається, що неважливо, які в мене особисто є уподобання, там, знаєте, не знаю, спідниця, спорт. І оце мені подобається, що неважливо, там, що мені подобається, чи в спортивному стилі виглядати, чи якось там слідкувати за модою, чи взагалі не слідкувати. Я можу піти всюди, і ніхто не буде мене чіпати. Ніхто не буде на мене так зверхньо дивитися в ресторані чи в магазині. Якщо я, кажу, в розтягнутих спортивних штанах прийшла купувати останній айфон, ніхто на мене в магазині коситися не буде. Якщо я прийшла теж не дуже гарно виглядаю і хочу зайти, ну, в смислі одягу, да, я хочу зайти в ресторан поїсти, не знаю, реберця, теж ніхто не буде на мене дивитися таким поглядом, що типу, а в тебе є за що заплатити за це блюдо, чи ти там потім нам будеш посуд мити. Ні, ти можеш бути тут тим, ким ти хочеш, і вдягатися так, як ти хочеш, і ніхто від тебе нічого не очікує. І це мені дуже подобається. Єдиний плюс, от такий матеріальний, да, який я виділила, це рік оплачуваного декрету. І рік оплачуваного декрету не дають тільки мамі. Зараз правила змінилися. Раніше могла тільки мама мати, або раніше мама могла мати оцей один рік оплачуваного декрету. Тепер треба ділитися і з татом дитини, і там щось 8 чи 9 тижнів, чи трошки більше, ну, плюс-мінус 2 місяці, тато зобов'язаний взяти. Але все одно у вас є, як у батьків, приблизно рік оплачуваного декрету. Там вже залежить, звісно, від того, де ви працювали і які умови в тій компанії, де ви були, скільки ви будете, от скільки місяців ви будете отримувати свою зарплатню. Наприклад, в попередній компанії Мені оплачували 6 місяців від народження дитини, ні, 1 місяць до народження дитини і 5 місяців після я отримала свою зарплатню. Тобто, скільки я заробляла до декрету, стільки я заробляла от під час. Потім моя компанія, там, де я була раніше нанята, вона би вже мені особисто нічого не платила, тоді мені платила би держава далі. Просто що далі я вже декрет не брала, в мене ще залишилось півроку. Тепер та компанія, де я нанята, вона виплачує більше місяців, ніж 6. Ну, але кажу, тут залежить від компанії. Але загалом, навіть якщо ваша компанія виплачує 0, то у вас є рік оплачуваного декрета, забезпечений державою. Тобто це не Америка, де, не знаю, 3 місяці максимум вам компанія оплачує, а потім ви отримуєте 0, і у вас є варіант або дуже дорогий садочок, або бути вдома. Типу, ну, і бути вдома це нормально, але в плані, що вам ніхто нічого не буде оплачувати. То це для мене якби мінус, якщо я порівнюю з Данією. Мені подобається, що в Данії, да, для багатьох один рік здається мало, мені особисто один рік здається нормально. Тобто я, наприклад, особисто кажу, знову ж таки, я 3 роки я не хотіла би сидіти вдома з дитиною. Я хотіла би сидіти вдома, але я би не хотіла, щоб дитина не ходила в садочок до 3 років. Я вважаю, що це нормально, або в моєму випадку це нормально, наприклад, що дитина в 1 рік чи в 11 місяців йде в садочок хоча б на півдня. Кажу, мені особисто це нормально. Тому мені підхід в Данії, коли є рік оплачуваного декрету і батькам не треба думати, що робити, чим годувати дитину, чи як виходити на роботу, що нам робити, якщо от, ну, нам не буде за що жити. Так, мій син знов заходить записувати відео з дитиною весело, він стоїть зараз з мультиком за дверима. І тепер буде чути мультик. Дуже швидко говорю останній пункт і йду, тому що все, бачите, з дитиною вдома багато не запишеш. Останній пункт величезних плюсів, як на мене, який є в Данії, це те, що у вас тут є лікарняний, нормальний лікарняний, що, знову ж таки, я порівнюю, бачите, завжди з Америкою, ну, тому що от мене дуже обурює підхід, коли людина не може взяти лікарняний. І я не говорю про те, що вам треба там брехати, знаєте, що ой, там сьогодні болить живіт, я на роботу не піду, там чи голова болить, чи ще щось, щось собі там вигадувати. Але якщо дійсно у вас щось болить, то система, коли ви можете похворіти, от 1-2 дня похворіти вдома, вилікуйтесь, і тоді вертайтесь на роботу, і це нормально, і вам за ці дні заплатять, і вам не треба переживати, що як же так, я оце, знаєте, тут рву, у мене температура 40, а мені треба йти на роботу.
Кому це потрібно? Ви що, будете роботу нормально то робити? Чи ви там ще й півофіса, може, від того захворіє, що ви прийшли і своїми вірусами поділилися? Ну, типу, от коли, знаєте, суспільство хоче зекономити на цьому, хоче заставити хвору людину працювати, я не зовсім це розумію. І мені от подобається в Данії той підхід, що, да, якщо ви захворіли, ви захворіли. Ви, по-перше, отримуєте за це, вам буде оплачувано, да, якщо ви працюєте, знову ж таки, full-time, якщо ви не вікар, звичайно, якщо там ви працюєте на таких умовах там 2 години в день, 2 рази в тиждень, ну, то ви не на повній ставці, типу, хворіти в вільний від роботи час, це зрозуміло. Але якщо от у вас повна ставка, ви найняті на постійній основі в компанію, ви захворіли, ніяких питань взагалі. Людина має право хворіти. Так, якщо там 1 чи 2 дня від вас ніхто не буде потребувати справку від лікаря, якщо ви вже там тиждень на роботі не появляєтесь, то, звичайно, вас можуть попросити принести якусь довідку для того, щоб оформити лікарняний, але у вас є ця можливість. Да? Тобто я не говорю, що треба цим користуватися, але якщо ви захворієте, у вас є можливість нормально перенести хворобу і тоді повернутися з повними силами на роботу. Я вважаю, що це мега круто і таке повинно бути в кожній країні. На цьому, друзі, я з вами попрощаюсь, тому що мені треба повертатися до своїх домашніх обов'язків. Дякую вам за увагу і побачу вас в наступному відео. Па-па!